Тисячі українців досі не можуть отримати закордонні паспорти. Попри обіцянки Державної міграційної служби відновити видачу документів з понеділка, більшість відділків видачі віз та реєстрації сьогодні виявилися або зачиненими, або ж лише приймали заяви на оформлення. Я нагадаю, затримки з видачею документів почалися через зміну підприємства, на якому їх друкували. Нині ці обов'язки покладено на поліграфічний комбінат «Украина». Зміни торкнулися і водіїв, більшість з яких не можуть вчасно отримати права. Простоюючи ледь не щодня під МРЕО в довжелезних чергах, щастить лише одиницям. На всіх інших бланків також не вистачає.
Багато людей десь за півтори години пропускали 8-7 чоловік. Отак от. Стояло чоловік десь до 60.
Было назначено мне на 25 число. Мне сказали, приходите через неделю, еще не готово. А лучше через две. Но я уже пришел через три.